Всім привіт! Пропоную вам подивитися, як я зробив щітку від бур'янів, вона же міні-штригельна борона. Колеса їжаки я вам вже показував, як я їх зробив. Перше випробування ми вже пройшли. Працюють непогано, але швидкість трішки завелика, тому доведеться зменшити сам радіус колеса, і буде все нормально. Значить, дивіться, як я зробив цю міні-штригельну борону. Для початку я знайшов трубки діаметром 28 мм, вони якраз підходять під пружини, які я замовив. Зробив стійку у формі маятника, але це не обов'язково, вона тут не працює, тому що сама рамка зварена не в ширину, а більш в довжину, і тому воно не спрацьовує. Коли я працював, я ногою направляв, щоб вона стояла рівно. Тому цей варіант підійде, я думаю, коли я буду працювати між картоплею, там треба буде оцей нахил якраз, і я трохи допрацюю, буде фіксуватися, все буде норм. Формою, як бачите, вийшла, начебто це якась антенна для якогось телебачення, але ні, це щітка від бур'янів. Відстань між трубками я зробив 12 см, ну я думаю, можна робити і більше, гірше не буде. Також хочу зауважити, трубки, які йдуть всередині конструкції, мають зміщення. Це для того, щоб ставали пружини по центру. А зараз давайте перейдемо до пружин. Пружини я замовив, які встановлюються на прес-підбирач, назва їх Сіпма. Давайте я краще напишу вам на екрані, щоб ви побачили. Вони мають таку форму, якраз ця форма мені і потрібна. Вони йдуть спарені, але деякі я розрізав, тому що мені треба, щоб ширина регулювалася. Замовив я їх 13 штук, таке число, треба було ще одну в запас замовити. Щось не здогадався, брав я в магазині, контакти я вам залишаю, кому потрібно, поставити на паузу і подивитися. Це не реклама, просто саме дешевше знайшов тут. Так, ну і давайте вам покажу, як вона збирається. Одразу я ставлю парні, вони знаходяться ближе до центру, а по краям ставлю одинарні. Це для того, щоб ширина захвату могла регулюватися більше або менше. І тому у мене вийшло, можна виставляти мінімально 260 мм і максимально 330 мм. Так буде працювати моя щітка від бур'янів. Зібрав я свою конструкцію, значить, що ми маємо? Маємо 4 ряда пружин, де попарні, а де одинарні. Ну, я думаю, ви вже все побачили, як вона збирається, все вже тут зрозуміло. Відстань між пружинами 65 мм, і якщо дивитися, ще в нас ззаді йде 3 секції, то ширина 65 мм, а всередині ще пробіжить 3 прутка. Уявляєте, яка щільність, вижити сорнякам шансу майже немає. Як показало перше випробування, крайні прутки зачіпають часник, але часник не пошкоджують. Можливо, десь листочок і відпаде, а так все в нормі. Як для першого разу вона відпрацювала непогано, ну а далі будемо дивитися.
Закріпив я борону на саморобне кріплення, кут атаки регулюється дуже зручно. Отака вийшла шайтан-машина, яка робить красу на городі, і за ручну сапу ми починаємо забувати. Всім дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Всім гарних врожаїв, мирного неба, до нових зустрічей. Пока!